Друзі, усім привіт! Сьогодні піднімлю таку тему, чи потрібно фрезерувати міжряддя малини. Дивіться, ми ось цю малинку, отак от вона і розпустилася вже, фрезерували, е, здається, три дня тому. Три-чотири дня тому. Ось така вона виглядає. Я свою думку тримаю на тому, що міжряддя малини обов'язково потрібно від ранньої весни фрезерувати. Так як це дає е, кисень до коріння малини, і малина краще починає стартувати. Багато хто каже, не потрібно фрезерувати, а лишати хай зростає, бо буде незручно ходити збирати в болоті, тому подібне. Тут малинка, звісно, трошки низенька. Так от, е, хочу вам сказати, що е, це не так. Е, ми робимо так. Починаємо фрезерувати з ранньої весни. Цього року, звісно, погодні умови нам не дали сфрезерувати малину. Е, завтра покажу кусочок, де ми сфрезерували ще й ранньої весни. Вона набагато краще себе почуває. Е, так от, ми робимо як? Фрезеруємо з ранньої весни е, два-три рази, буває чотири, скільки встигаємо. А потім вже перед збором лишається буквально півмісяця, ми залишаємо її, вже починаємо косити. І за цих півмісяця вона зростає травичкою і все гарно, без болота можна ходити, збирати, навіть після дощу нічого не буде. Ми так вже скільки років практикуємо і все дуже класно виходить. Ось така малинка. О, сідає телефон. Так, і завтра я піду на поле, де, ну, на іншу частину цього поля, вона знаходиться чуть-чуть вище там. І завтра покажу. Земля однакова, сойтрат однаковий, але різницю ви побачите. Так, давайте я переміщуся. А за цей час хочу вас попросити підписатись на мій канал. Буду вдячний за підписку, за лайки, для того, щоб я міг розвивати свій канал і мені було б більше бажання.
Ось так. Дивіться. Ось цей рядок був стризойтрований з однієї сторони. Бачите, тут свіже стризойтровано, а тут вже давнє стризойтровано. І подивіться, наскільки він кращий, аніж попередні рядки. Ось цей рядок, допустим, і сусідній рядок. Одинаковий сойтрат, все одинаково, просто втризойтрування. І ще сусідній рядок, і цей рядок. Ну, согласіться, набагато краще, коли малинка ось така. Вона піде хуче в стай, хуче візьме стайтрат. Ось так. Ще один рядок. І знов ось цей рядок. Тут набагато швидше вона і розпустилася. Також візьмемо ось цей рядок. Також набагато краще і швидше вона почала йти в стайтрат. Тому я рекомендую втризойтрувати рання, зрання з весни, і тоді е, краще малинка буде себе почувати. Завтра пройдуся далі. Тут трошки холодно, бо це в долині виходить. Ось така малинка на стризойтрованому раніше. Як ви можете бачити, вона почуває себе набагато краще. І тут вже знов зайтростає буйтрянець, потрібно втризойтрувати. В міжраді також буйтрян зайтростає, але ми буквально кілька днів назад вносили гербіцид проти петрія, тому потрібно почекати, а потім вже будемо її полоти.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I
А, да, ось так от.
I meant what I said when I said it, lady.
Ми вносили гербіцид, і ось так вже починає жовтіти листячко. Буквально також чотири, може п'ять днів тому вносили. Ось так вже починає жовтіти воно.
Згодом, я думаю, він і пропаде. На жаль, боротись з пейтрієм тільки за допомогою гербіциду. Ось так от. Прикріплю ссылочку на канал мого брата, він е, також знімає відео і показує, е, що ми робимо, як ми робимо. Можете підписатись і на нього. Буду вдячний, якщо поставите лайк, підпишетеся. Всім дякую за увагу. Кому корисна була інформація, звертайтесь, чим можу, тим поможу, підскажу і розкажу. Всім до зустрічі!
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене.